Китайський автогігант BYD не зменшує темпів. Компанія продовжує оновлювати свої моделі, роблячи їх не тільки технологічнішими, але й безпечнішими, комфортнішими, а у випадку гібридів і електромобілів ще й економічнішими і далекобійнішими. Цього разу в центрі уваги опинився компактний гібридний кросовер BYD Song L DMI, який вперше вийшов на ринок рік тому і швидко завоював популярність завдяки сучасному дизайну, продуманій ергономіці та рекордній економічності. При цьому важливий козир BYD залишається незмінним – конкурентна ціна, що робить кросовер особливо привабливим на тлі конкурентів. І ось 23 жовтня цього року компанія представила рестайлінгову версію Song L DMI 2026 модельного року. На перший погляд змін в екстер'єрі та інтер'єрі небагато, дизайн лише злегка освіжили. Але головне, як завжди у бренда, приховано під капотом та в технологіях. Інженери покращили ключові характеристики. Гібрид став ще економічнішим і здатний проїжджати більше на одному баці та зарядці. Вже в базі автомобіль оснащується інтелектуальною системою амортизації DSUC, яка адаптується до дорожніх умов, забезпечуючи комфорт та стійкість. Також з'явилася нова система безпеки контролю під час проколу шин. Цікаво, що компанія залишається вірною своїй філософії, додаючи технології та покращуючи характеристики, ціни залишаються на колишньому рівні, а в деяких випадках навіть знижуються. Так, оновлений кросовер на домашньому ринку стартує від 19 600 доларів. А для тих, хто все ще сумнівається в якості китайських кросоверів, виробник надає гарантію 6 років або 150 тисяч кілометрів пробігу. Отже, давайте розберемося, чим бере цей оновлений Song L і чому він здатний стати новим хітом серед гібридних кросоверів. Хоча оновлений міський кросовер зберіг звичні силует та габарити, зміни вносять свіжий штрих і роблять кросовер сучаснішим. Наприклад, дизайнери відмовилися від повністю прихованих дверних ручок на користь напівприхованої конструкції, рішення, яке виглядає актуальним і одночасно зручнішим у повсякденному використанні. Для оновлення зовнішнього вигляду пропонуються два нові кольори кузова – сірий та бежевий.
Що стосується розмірів, вони залишилися майже без змін. Довжина 4780 мм, ширина 1898, висота 1670, а колісна база 2782 мм. Якщо порівнювати з новим поколінням RAV4, Song L виграє по довжині плюс 180 мм, ширині плюс 43 та базі плюс 92 мм, поступаючись лише за висотою, але не набагато, всього 15 мм. Кліренс кросовера залишився на рівні 170 мм. Колісні диски безальтернативні 19-дюймові. Споряджена маса гібрида залежить від ємності батареї та становить 1860 або 1960 кг. Як говорилось раніше, всі версії нового кросовера у стандартній комплектації оснащені інтелектуальною системою керування демпфуванням кузова DSUC. Вона ефективно згладжує дрібні нерівності дороги, роблячи подорож більш м'якою та комфортною. Крім того, в базовому оснащенні є система контролю проколів шин, яка миттєво реагує на втрату тиску. Вона дозволяє зберігати контроль над автомобілем на швидкості до 140 км на годину, що значно підвищує безпеку руху у непередбачених ситуаціях. Оновлений Song L DMi отримав низку цікавих, хай і не революційних змін в інтер'єрі. Одна з ключових новинок – інженери перенесли селектор перемикання передач на кермову колонку. Завдяки цьому центральна консоль стала більш просторою, а передня панель – лаконічною та акуратною. При цьому важливі фізичні кнопки керування залишилися на місці, що завжди зручно для водія. Мультимедійний екран тепер універсальний для всіх комплектацій – 15,6 дюймів. Раніше такий великий екран був тільки у топової версії, а інші задовольнялися 12,8-дюймовим. Новий дисплей працює в парі з удосконаленою системою D-Link 100, яка підтримує підключення до мережі 5G. Для водія передбачена 10,2-дюймова панель приладів, а в топовій версії залишився проекційний екран на 26 дюймів. Комфорт передніх крісел виріс. Підігрів та вентиляція тепер доступні вже з базової версії, а топова отримала функцію масажу. Задні сидіння теж стали зручнішими, передбачене регулювання кута нахилу спинки. Серед практичних дрібниць – швидка бездротова зарядка на 50 Вт, аудіосистема на 8 динаміків, 10 динаміків у топі, м'яке навколишнє освітлення та передній центральний бокс з функцією підігріву та охолодження від мінус 6 до плюс 50 градусів.
Багажне відділення нового Song L складає 680 літрів у базовій конфігурації та до 1550 літрів при повністю складених задніх сидіннях. Спинки задніх крісел складаються в пропорції 60 на 40, що дозволяє гнучко використати простір під будь-який вантаж. BYD Song L з гібридною системою DMI п'ятого покоління поєднує 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 101 силу з електромотором на 218 сил та 260 ньютон метр крутного моменту. Така зв'язка дозволяє розганятися до сотні всього за 7,5 секунд в базовій версії, а в топової – за 7,8 секунд через більш ємну батарею. Максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Головна гордість моделі – рекордна економічність. Виробник заявляє витрату палива всього 3,4 літри на 100 км, що майже на півлітра менше, ніж у попередньої версії. Акумулятори також оновились. У базовій версії встановлено акумулятор на 18,3 кВт години, що забезпечує запас ходу до 130 км в електричному режимі. Зарядка з 30 до 80% при потужності 26 кВт займає 23 хвилини. Для середньої та топової версії передбачений акумулятор на 26,6 кВт годин, з ним кросовер зможе проїхати до 200 км, щоправда, всі дані розраховані за китайським стандартом. Більш ємну батарею можливо зарядити на зарядній станції потужністю 54 кВт від 30 до 80% за 17 хвилин. Завдяки зниженню витрати палива та бензобаку на 60 літрів, Song L у гібридному режимі здатний подолати до 1630 км без дозаправки. Варто підкреслити, що всі комплектації йдуть тільки з переднім приводом. Гібридний кросовер BYD Song L 2026 року вже доступний для замовлення в Китаї в трьох комплектаціях. Базова коштуватиме 19 600 доларів, середня – 20 600, а топова версія – 22 тисячі доларів. Для порівняння, попередня модель пропонувалася у п'яти варіантах і коштувала від 19 до 24 700 доларів. Виходить, що виробник знову пропонує покупцям привабливіші ціни, при цьому зберігаючи сучасні технології та високий рівень оснащення. А ви як думаєте, чи зможе BYD Song L 2026 року стати справжнім хітом не лише на рідному ринку, а й за його межами? Судячи з поєднання сучасних гібридних технологій, продуманого комфорту та конкурентної ціни, кросовер має всі шанси привернути увагу покупців і в Європі, і в інших регіонах. Головне, щоб якість збірки та післяпродажне обслуговування відповідали очікуванням міжнародної аудиторії. Тоді успіх може бути справді масштабним.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.